Добрий день, любі малята! Я вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні ми з вами розпочали Великодній тиждень. Це дуже велике свято, і на цьому тижні ми будемо з вами говорити про нього, виготовляти різні поробки до цього свята. І ось сьогодні я вам пропоную виготовити великодню листівку. Погляньте, ось таку, бачите? На ній зображено яйце, прикрашене квітами. Ваші батьки заздалегідь, як і я, приготували вам різні квіточки. Малята, ви можете їх вирізати самі або з допомогою дорослих з різних журналів, які вже не потрібно, або проспекти, або буклети якісь, або, може, якісь були пакетики, на яких зображені квіточки. Ви можете повирізати їх і використовувати в своїй роботі. Або разом з батьками ви можете купити наліпки і теж зробити ось на отакій формі яйця. Бачите, ось силует намалювали або вирізали з паперу і будемо його прикрашати. Тож розпочинаємо. Погляньте, малята, сьогодні для роботи нам знадобиться, як я вже казала, це сама листівочка з зображенням яйця. Бачите, ось така, килимочок гумовий, серветочка, клей, пензлик і вирізані квіточки. Бачите, у мене ось вони є двох розмірів. Одна квіточка велика ось і декілька маленьких. Тож розпочинаємо клеїти. Спочатку ми з вами беремо велику квіточку, намазуємо її клеєм, ось так, на гумовому килимочку, щоб не бруднити стіл. Ось так. Бачите, я намазую всю-всю-всю квіточку. Так, потім я наклею посередині нашого яйця. Ось, бачите? Ось так. Ось, бачите? А потім я буду наклеювати маленькі квіточки і буду їх наклеювати навколо цієї великої квіточки.
Ось так. Одну приклеїла, потім серветкою притискаю, щоб прибрати зайвий клей і міцно приклеїти квіточку. Потім знову. І так будемо клеїти усі-всі квіточки. Ось так. Ой. Бачите, приклеюється до пальчиків. Ось так витерли. Знову. Бачите, знову кладу на гумовий килимочок, намазую клеєм ось так. О. І приклею сюди. Притискаю серветочкою і далі намазала. Ви, малята, як я вже казала, можете такі квіточки клеїти, які вам до вподоби, які ви приготуєте разом з батьками. Ви навіть можете самі намалювати квіточки, але потім їх вирізати для того, щоб наклеїти. Тому що це у нас буде з вами аплікація. Ось так. Погляньте. І останню квіточку я, бачите, ось так. Я прикрасила яйце. Ось погляньте, яка гарна робота в мене вийшла. Малята, ось. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. Подивіться, яке гарне яйце ми з вами прикрасили. І це яйце, малята, називається писанка, тому що ми з вами його розписали ось такими, наклеїли ось такими квіточками, або наліпками, або ще якимись. І воно буде називатися писанка, тому що вона розписана різними візерунками. Ось таку листівку, малята, ви можете потім або прикрасити ваш пасхальний стіл, який буде накритий дорослими, або подарувати і привітати рідних, друзів. Багато можна куди використати таку листівочку. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, зробіть ось таку роботу. Я чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!